Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні ми розберемо, як під'єднати та налаштувати Poster QR. Poster QR – це безконтактне меню, оплати та відгуки в одному QR-коді від Poster. Застосунок підключається за 30 секунд та наповнюється стравами з вашого меню, а всі зміни синхронізуються автоматично. Щоб переглянути актуальне меню, гостям достатньо зісканувати QR-код на столику, а для розрахунку зісканувати той самий QR-код і сплатити будь-якою банківською карткою. Після оплати замовлення автоматично закриється на касі, а ви отримуєте про це сповіщення в Telegram. Гість тим часом зможе залишити відгук про обслуговування, який також відправиться в Telegram. Тепер детально розберемо, як це налаштувати в Poster. Для цього потрібно під'єднати застосунок, замовити наліпки та розмістити їх на столах, налаштувати оплати і відгуки та приділити час опису страв на сайті. Poster QR працює лише з системою обліку Poster. Тож, якщо ви ще не маєте аккаунту, зареєструйтеся за посиланням в описі. Рекомендую спочатку заповнити меню в адмінпанелі, а вже потім переходити до його онлайн-версії. В підказках залишу для вас навчальний ролик, який допоможе з цим розібратися. Щоб створити QR-меню, відкрийте вкладку «Меню QR-меню» та під'єднайте застосунок. Безконтактне меню згенерується менше ніж за хвилину. Подивіться, як виглядатиме ваше меню для гостей. Можна залишити так або трохи удосконалити його зовнішній вигляд, щоб зробити їх більш привабливими для відвідувачів. Все меню та опис страв повинні бути державною мовою. Це не тільки вимога закону, а й обов'язкова умова для підключень оплат на сайті. Застосуємо фільтр без опису вгорі сторінки. Так ми швидко знайдемо такі позиції. Натисніть «Red» біля товарів, які хочете відредагувати. Додайте опис на цій сторінці. Наприклад, опишіть особливості страви, алергени в складі та калорійність. Або розкажіть історію страви. Наприклад, з яким вином краще смакує страва. Також на цій сторінці ви можете змінити фото, завантажити зображення у форматі JPG, PNG, JPEG розміром до 5 МБ та зі співвідношенням сторін 1000 на 1000 пікселів. Змінити категорію. Наприклад, перемістіть тірамісу з категорії «Десерти» в категорію «Загальні». З невеликою кількістю категорій гості швидко роблять замовлення. Тому організуйте ваше меню у два рівні – головні категорії та вкладені в них другорядні. Встановити іншу ціну для сайту, приховати страву або навпаки зробити її популярною та підняти вгору на сайті. До речі, деякі дії зручно робити у загальному списку страв. Зверніть увагу, що всі зміни в застосунку Poster QR ніяк не впливають на ваше меню в Poster. Перейдемо до налаштування QR-кодів. Відкрийте вкладку QR-коди та натисніть «Отримати QR-коди». Тут ви можете обрати дизайн або завантажити готове зображення. QR-коди для закладу дає гостям змогу переглядати меню, сплачувати замовлення та залишити відгуки. Його розміщають на столиках в закладі або у касовій зоні.
Варіант для поліграфії веде одразу на сторінку з електронним меню. Використовуйте його на візитках, фірмовому пакуванні або дописах в соціальних мережах. До речі, вам не обов'язково друкувати наліпки для закладу самостійно. Замість цього замовте потрібну кількість у Poster, і ми відправимо їх до вас новою поштою. Після отримання кодів прив'яжіть їх до столиків або активуйте для оплати замовлень біля каси. Покрокова інструкція буде в описі до цього відео та в конверті з наліпками. А поки ми пакуємо ваші наліпки, під'єднаємо оплати. Спершу перейдіть до вкладки «Налаштування», «Оплати в закладі» та натисніть «Налаштувати» у блоці «Рахунок для виплат». Оберіть, чи працюєте ви з алкоголем та чи треба розділяти оплати рахунка між баром та кухнею. Вкажіть форму власності підприємства та знайдіть його за ЄДРПОУ ІПН. Напишіть номер вашого рахунку у форматі IBAN, електронну пошту, номер телефону, фінансовий номер у Приватбанку та номер телефону для зв'язку. Якщо підприємство ще не є клієнтом Приватбанку, вкажіть номер власника ФОП чи директора ТОВ, за яким буде зручно підтвердити реєстрацію у платіжному сервісі LiqPay. Після заповнення форми на вашу пошту прийде лист про створення аккаунту в LiqPay. Перейдіть до особистого кабінету LiqPay, знайдіть вкладку «Активація», «Анкета про приєднання» та підпишіть анкету про приєднання. Це можна зробити за допомогою застосунку Приват24 для бізнесу через сканування QR-коду, Smart ID або підпис. Після цього переконайтесь, що всі 6 етапів активації виконані та позначені зеленим прапорцем та відправте мерчант на активацію. Якщо ви продаєте алкоголь, додайте ліцензію та додаток на продаж алкоголю до кожного з мерчантів, навіть якщо це ФОП для кухні, де не буде транзакцій з алкоголем. Тепер підключіть сповіщення про оплату в Telegram. Для цього під'єднайте бота та додайте його в чат, де спілкуєтесь з працівниками. Після того, як гість оплатить замовлення, в чат з ботом надійде повідомлення з номером столу, з замовленими та оплаченими стравами, а чек закриється на касі. Якщо потрібно, фіскалізуйте його з архіву. Аналогічно налаштується бот для відгуків. Додайте його в чат з адміністратором, щоб оперативно реагувати на негатив або збирати слова вдячності та надихати команду. А щоб гості могли залишити чайові, налаштуйте їх роботу за QR-кодом. Для цього натисніть «Налаштувати» в блоці чайові, додайте спільну картку для всіх працівників або налаштуйте зарахування на персональні, щоб миттєво зараховувати їм ці кошти. Ваше безконтактне меню готово. Не забудьте розмістити наліпки на столах або в прикасовій зоні та додайте посилання на меню в соціальних мережах. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підпишіться на канал. Гарного вам дня та видатних продажів!